Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про кір. Незважаючи на те, що в країні війна, актуальність інфекційних хвороб у дітей аж ніяк не зменшується. Перш за все, дозвольте зазначити, що автори не мають конфлікту інтересів. І так, це висококонтагіозне вірусне захворювання, яке відноситься до так званих керованих інфекцій з повітряно-краплинним шляхом передачі. І тут навіть краще зробити акцент саме на слові повітряному шляху передачі. Кір зустрічається в будь-якому віці. З однаковою частотою хворіють і хлопчики, і дівчатка. Варто зробити акцент на тому, що низьке охоплення першою та другою дозами вакцини у 2016 році призвело і попередніх роках, призвело до того, що в Україні у 2017-2018 року ми спостерігали спалах інфекції, і що типовим було і зміну вікової структури хворих на кір. За даними Центру громадського здоров'я протягом 2018 року на кір в Україні захворіло більше 35 тисяч людей, серед них 60% склали діти. Треба також зазначити, що відсоток вакцинованих дітей першою дозою від кору склав лише 45%, це в 2016 році, а другою дозою лише 30%. Очікувано, що ми мали спалах. Куди подівся кір зараз? На жаль, нікуди. Він є. І на початок березня цього року ми офіційно вже маємо зареєстровані випадки кору. Рівень охоплення дітей першою та другою дозою протягом 2018 року суттєво підвищився. І це і призвело до того, що наш спалах також почав згасати. Поряд із тим, у 2020-му у нас сталася епідемія COVID-19, яка знизила, на жаль, трошки показники вакцинації дітей першою та другою дозою від кору проти краснухи. А зараз ми маємо війну, яка взагалі не сприяє вакцинації. Так, протягом 2022 року лише 72% дітей отримали першу дозу від кору і майже 69% отримали другу дозу. Це неодмінно підвищує ризик появи нового спалаху інфекції. Ми проводили дослідження госпіталізованих протягом спалаху 2017-2018 року дітей, які лікувались в інфекційній лікарні міста Одеси. Загальна кількість спостережених була 230 дітей, вік їх був від 3 тижнів до 17 років. І що ж ми побачили? Кір зберігає свої типові прояви перебігу.
В продромальному періоді, це також називається катаральний, який триває близько 3-5 днів, хвороба проявляється інтоксикацією, лихоманкою, яка може сягати 38-40 градусів Цельсія, сухим кашлем, нежиттям, і майже у половини хворих ми спостерігали кон'юнктивіт та світобоязнь. Наявність на слизовій поверхні щоки патогномонічних цих плям Філатова-Бєльського Копліка визначалася лише у третини хворих. І ми це пов'язували з тим, що госпіталізація більшості дітей відбувалася вже у період висипки. Також у третини дітей ми спостерігали одутлість обличчя. Кон'юнктивіт, який при кору може мати як серозний, так і гнійний характер, він супроводжувався типово гіперемією саме кон'юнктивою, сльозотечею і світлобоязню. Період появи висипу, це 4-5 день захворювання, з'являється макулопапульозна екзантема, яка появляється на незміненому кольорі шкіри, яка поетапно поширюється з голови до кінцівок і в подальшому пігментує. Варто зазначити, що зникнення висипки також має свою етапність, і взагалі слово етапність і характеризує цю висипку. Нагадаю, що етапність у нас протягом 3-5 днів покривається все тіло висипку. Оцінка клінічних проявів у дітей в різних вікових групах показала, що у дітей до 12 місяців частіше кір перебігає у тяжкій формі з проявами інтоксикації, типового висипу, лихоманки, сухого кашлю та нежиті. Найбільш різноманітними симптоми були у дітей 1-3 років, та все ж таки у більшості з них ми можемо все ж таки зазначити наявність лихоманки, сухого кашлю, ну і висип ми спостерігали у дітей, у всіх дітей, у всіх вікових групах висип був присутній. Для дітей вікової групи 4-6 років найбільш характерним перебіг хвороби був середньої тяжкості, також з інтоксикацією, все ж таки з лихоманкою, висипом, куди без нього, і сухим кашлем. Водночас, типовий висип, інтоксикація, підвищення тіла, температури тіла та кон'юнктивіт у кожної другої дитини характеризували кір у дітей з 7-12 років, а у дітей вікової групи 13-17 років прояви кон'юнктивіта були навіть вищими, це досягало 72%, це найвищий показник серед спостережених нами дітей. Та в них також спостерігалася одутлість обличчя та нежить, також були більше половини дітей з цими проявами.
Якщо ми говоримо про показники гемограми у дітей, хворих на кір, то типова лейкопенія очікувана була притаманна для всіх вікових груп. А водночас наявність лімфоцитозу спостерігалась у дітей 13-17 років, більш-менш це третина дітей мала лімфоцитоз, та була майже відсутня у дітей перших років життя. Ми це пов'язували з наявністю бактеріальних ускладнень. А поряд із тим, у дітей першого року життя та у дітей 1-3 років ми спостерігали прояви анемії, і показники ШОЕ були підвищені частіше у дітей 13-17 років. При порівнянні перебігу тяжкості кору із віком ми виявили, що із збільшенням віку збільшується і відсоток легкого і середнього тяжкості перебігу хвороби, тобто тяжкий перебіг більш для маленьких дітей. Треба зазначити, що особливу групу склали діти віком від 7 до 12 років. Серед них збільшується відсоток осіб з тяжким перебігом захворювання і суттєво зменшується відсоток осіб з легким перебігом захворювання. Очікуваним також було те, що ми визначили саме наявність кореляції між вакцинацією, точніше її відсутністю, і тяжкістю хвороби. Так, повна вакцинація мала місце лише у 8% хворих з тяжким перебігом кору, а її відсутність вакцинації, спостерігалася у 82% хворих з тяжким перебігом кору. Для середньотяжкого перебігу також було притаманна кореляція з відсутністю вакцинації, тому, в принципі, наявність супутніх захворювань в більшості випадків характерна для осіб з тяжким перебігом захворювання, як і наявність ускладнень. Близько третини випадків кору супроводжуються одним або декількома ускладненнями. За даними, які опубліковані в відкритих джерелах за результатами спалаху в Європі в 2013-2014 році, виявлено високий ризик ускладнень саме пневмонії, діареї зустрічались, енцефаліт, гепатит, постінфекційний енцефаломієліт та інші. І всі ці прояви зустрічались частіше за даними європейських у більш старшій віковій групі, і вони загрожували госпіталізацію поганим перебігом і навіть летальними наслідками.
Наші дані, вони представлені на слайді, вони свідчать про ризик розвитку у дітей ускладнень у вигляді все ж таки більше пневмонії і бронхіту. Також ми спостерігали середній отит, синусит, афтозний стоматит, ентероколіт, були випадки ларинготрахеїту та, на жаль, мали одного хворого з енцефалітом. Варто зазначити, що у дітей першого року життя та у дітей віком 1-3 роки ускладнення виникають частіше в порівнянні з іншими віковими групами, тобто 48 і 46% відповідно. При оцінці вікової структури ускладнень, тут видно, що у дітей до 12 місяців частіше розвиваються ускладнення у вигляді пневмонії, це 32% дітей. У дітей 1-3 роки в однаковою частотою ми спостерігали бронхіт і пневмонію. Так само приблизно з однаковою частотою ми спостерігали бронхіт і пневмонію у дітей віком 7-12 років. Поряд із тим, у дітей 4-6 років більш притаманним був бронхіт, а у дітей 13-17 років найменша група з тих, у кого виникають ускладнення, і все ж таки, якщо розбирати по що ж найчастіше, то пневмонія все ж таки виходить на перше місце і в цієї групи дітей. Інші ускладнення у нас зустрічались в поодиноких окремих випадках, тому статистично ми оцінити їх не можемо. Дозвольте зробити лише пару акцентів на лікування та профілактики. Ми всі пам'ятаємо, що не існує специфічного противірусного лікування проти кору. Тому лише симптоматичне лікування з застосуванням, якщо це необхідно, тих самих антипіретиків, очних крапель, є за необхідністю протикашльових засобів, є обґрунтованим. І також ми пам'ятаємо особливість патогенезу вітаміну А і обґрунтованість призначення, саме патогенетичну обґрунтованість призначення вітаміну А хворим на кір дітям. Важливий акцент на те, що це вірусне захворювання, а тому антибіотикотерапія можлива лише тільки при наявності підтвердженого бактеріального ускладнення. Пам'ятаємо про це. Профілактика. Єдиним і надійним засобом профілактики є вакцинація. Ми це з вами всі добре знаємо. Я ще раз на це просто наголошувати не буду, але все ж таки Незважаючи на те, що ізоляцію хворих ми маємо проводити, але все ж таки саме вакцинація попереджає і важкий перебіг захворювання, і можливий розвиток ускладнень, а тому це єдиний надійний засіб профілактики кору. Пам'ятаємо, що люди, які не мають імунітету від кору, мають пройти екстрену вакцинацію після контакту не пізніше з контакту з хворим на кір, не пізніше, ніж 72 години. Так. І таким чином хочеться підвести висновки. Отримані нами дані свідчать, що перебіг кору у дітей все ж таки зберігає свої типові симптоми, але має деякі свої особливості у дітей в залежності від вікової групи. Найбільш різноманітні прояви були у дітей віком 1-3 роки, що, в принципі, трошки ускладнює якусь специфічну їх діагностику. Ускладнення на кір частіше перебігає у дітей першого року життя і у дітей 1-3 роки. Пам'ятаємо, це найбільш вразлива група дітей у нас з кором. Також хочу зазначити, що до основних чинників ризику розвитку тяжкого перебігу кору належить вік молодше 12 місяців, наявність супутніх захворювань та відсутність вакцинації. І зовсім під заключення хочу сказати, що збільшення охоплення вакцинацією дітей від кору призведе як до подовження міжепідемічного періоду та зменшить кількість випадків під час наступної епідемії кору саме серед дітей. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре.